Дев'ятирічна собака на прізвисько Лілу вже понад сім років допомагає в реабілітації і адаптації людей у суспільстві. Вона відчуває емоційний стан людини та допомагає стабілізувати і підтримати його. Загалом же каністерапія – це метод психосоціального і фізіореабілітаційного впливу на людей, які цього потребують, через спеціально керованих і навчених собак. Ця терапія в Чернігові відбувається в реабілітаційному центрі «Відродження» та у ветеранському просторі «Серцевір».
Для того, щоб був ефект, потрібно постійно приходити довгий період, але знову ж таки, в залежності від того, які проблеми чи особливості людина хоче в собі відпрацювати. Наприклад, якщо це страх, то по-різному. Хтось із дітей боїться і починає там уже на третє заняття гладити, можуть уже навіть годувати собаку. А хтось має проблеми, наприклад, із закритістю, то собака якраз допомагає через роботу з нею, через взаємодію з іншими людьми, допомагає розкриватися, спілкуватися.
Проте для того, аби допомагати людям в процесі каністерапії, собака ще щеням має пройти спершу спеціальний відбір, а після нього – спеціальне навчання.
У собаки мають бути вже дані, тобто першочергово це терпимість. Коли собаку можуть потім вже в роботі діти, наприклад, да, там потягнути за вухо, за хвіст, там, за шерсть, то собака має терпіти. То перше перевіряють, щоб собака була терпляча. Якщо собака терпляча, потім дивляться, наскільки вона контактна, наскільки вона а, починає вивчати команди і слухається, тому що має, собака обов'язково має виконувати команди.
Наталія Ясик – дружина ветерана російсько-української війни. Вона разом із сином відвідала вже кілька занять каністерапії та бачить певні зрушення.
Перший раз ми прийшли, ми дуже боялися, бо це велика собака, але даремно, собака дуже добра, дуже комунікабельна. І моєму сину стало набагато простіше е, спілкуватися з однолітками, е, бо е, всі ці стреси, вони негативно впливають на його стан, і він прям відкритішим став і здоровішим.
Під час занять каністерапії також присутній психолог, проте керує процесом зазвичай Лілу.
На початку заняття і після в нас є певна діагностика, і завжди є разюча зміна. Тобто завжди є результати, і він такий, динаміка дуже позитивна. При контакті з собакою точно ти розкриваєшся. І що класно, що це начебто такі в ігровій формі, і дорослі можуть теж розкриватися і програвати певні такі свої процеси, може навіть блоки. Дуже добре показує результат саме з ветеранами.